На Заході усі побачили, що так званий збройний заколот вагнерівців показав слабкість та крихкість режиму диктатора Путіна.
Трупное какое-то государство.
Цей заколот розбурхав увесь світ. Тепер аналітики намагаються зрозуміти, які наслідки матиме цей бунт, котрий зупинився на півдорозі. Але більшість сходяться в одному: що ніколи Путін та його зграя не були настільки слабкими. Агенція Bloomberg з посиланням на джерела стверджує, що Путін проігнорував неодноразові попередження про наближення вагнерівців до Москви, чим шокував своїх наближених. Сполучені Штати та Є С також вважають, що репутації та абсолютній владі Путіна завдано потужного удару. Там вважають, що протистояння у російській владі далеко не закінчене, все тільки починається, пише Bloomberg. Росія вже не на шляху до перемоги в Україні, і чим довше буде продовжуватись ця війна, тим гірше стане для Росії.
Шойгу на людях. Ну як на людях, на кадрах прес-служби Міністерства оборони Російської Федерації. Це щоб що? Показати, що він ще живий?
Я думаю, що продовжуються ігри всередині путінської команди. Зрозуміло, що ми не можемо зараз ідентифікувати, коли ці були відео зняті. Зрозуміло, що вони могли бути зняті як місяць тому, як тиждень тому, так і кілька днів тому. Тобто тут, як завжди, більше конспірології, ніж реальності. Власне, дуже багато конспірології, на конспірології побудована взагалі російська інформаційна система, тому тут я б не дивувався.
Чи може цей заколот бути вигідним самому Путіну? Оскільки ми побачили реакцію міжнародної спільноти, в... і вона була сфокусована на ядерній безпеці, як мені здалося. Здебільшого говорили про те, що це дуже небезпечно, що хтось там може заволодіти якимись певними складами. Можливо, це і був розрахунок Кремля, показати, що не такий вже Путін поганий, що можна домовлятися, що може прийти ще хтось гірший. Може, з цього ракурсу теж треба подивитись на цю ситуацію.
Дивіться, я думаю, що Путін буде використовувати ситуацію для своєї реабілітації. Тобто він спробує цю ситуацію зараз перевернути, якимось чином довести от саме те, про що ви зараз говорите. Тобто він зараз почне якраз оці аргументи у своїй там міждержавницькій якійсь дипломатії пробувати втілити. Потім, я думаю, що будуть ще багато страшилок. Власне, між тим, ви, ви зараз говорили про Запорізьку АЕС, тобто він почне, очевидно, збивати якимись інформаційними хвилями те, що побачив світ. А світ побачив слабкість Путіна, світ побачив страх Путіна. Більше того, Путін пішов Абсолютно в іншу сторону, тобто він е, порушив всі свої алгоритми дій, які задіював до цього. Тобто ви згадайте, він від того, що мочить в сортирі, він пішов, він вдався до втечі, власне, із Москви. І це для багатьох стало такою великою несподіванкою, великою крапкою, тому що це показало, що влада в Росії – це колос на глиняних ногах. І будь-хто, хто може там зібрати двадцять тисяч солдат, може захопити завтра Москву і проголосити себе новим царем. І більше того, народ російський готовий сприймати будь-кого із таких людей, хто може продемонструвати силу, аби так звана була стабільність. От те, що ми побачили, зокрема на кадрах з Ростову, це якраз про покорність, тобто покору. Люди готові були присягнути Пригожину в той же, в той же день. І це символічно, тому що якраз оцей є штаб округу, який веде війну з Україною, знаходиться саме в Ростові. І це означає, що кілька днів тому могла б закінчитися і війна з Україною. Тобто дуже багато речей, які для світу продемонстрували, було дуже багато речей, які були, були продемонстровані світу. Я думаю, що зараз розвідки багатьох країн переглядають всі свої прогнози, які вони писали раніше.
Але ж війна Росії проти України – це не лише війна Путіна проти України. Тому чи зміною його теоретичною ця війна б мала закінчитися? Чи не забагато ми надій покладаємо на те, що відбувається в самій Росії?
Сергію, з вами погоджуюсь, але є один нюанс. Коли між собою башні Кремля почнуть вести війни, їм буде не зовсім до війни в Україні.
Це так.
Тобто ми, ми зможемо мати якийсь часовий люфт для того, щоб використати його. Власне, Збройні сили України навіть цю добу використали для того, щоб закріпитися десь, десь перейти в контрнаступ, десь зробити інші дії. Тобто я думаю, що всі ці, все, що робиться в Росії, все, що збуджує російську верхівку, це для нас добре.
Про ЗАЕС, до речі, її підрив можливий. Ну, ми розуміємо, що це не знищить там повністю Україну, чи не знищить українські збройні сили, як би не мріяв Путін про це. Але хіба це не стане якоюсь точкою такої абсолютного вже неповернення для самої Російської Федерації, для самого Путіна, і це вже не стримуватиме наших партнерів від постачання того чи іншого озброєння? Чи тверезо в Кремлі, на вашу думку, оцінюють наслідки такого кроку? Чи думають вони про, про них?
Я не можу залізти в голову, там розказати, що зараз в голові у Путіна, але я думаю, що такий варіант не виключ-, не виключається, тому що підрив ЗАЕС зупинить наш контрнаступ, але він і зупинить будь-які військові дії і Російської Федерації. Тобто це може бути використано виключно як пауза у війні.
А ми розуміємо, яка, як використовує Росія кожну паузу у війні для нарощення сил.
Звичайно.
А якою має бути, на вашу думку, навіть не так, чи пропрацьовують, на вашу думку, наші міжнародні партнери реакцію на такі дії Російської Федерації і як вони можуть відповісти москолоті на це?
Після підриву Каховської ГЕС, я думаю, що дуже багато розвідок все-таки скоригували свої прогнози, скоригували свої можливі алгоритми відповідей. Зараз, я думаю, що буде навпаки от нагнітання ситуації перед Вільнюським самітом. І, власне, якраз якщо ми пройдемо цей час до Вільнюського саміту, якраз, скажімо так, ризик, ризик вибуху на ЗАЕС, він може бути зменшений. Якщо це станеться, не дай Бог, до Вільнюського саміту, зрозуміло, що члени країн НАТО повинні зреагувати. Ми бачили вже відповідні заяви, більше того, мені здається, що їх зараз поки що недостатньо, тому що Путін перебуває в деякій, я думаю, що він перебуває в деякій ейфорії, що його не скинули позавчора. Тому зараз треба от психологічно тиснути на нього і далі.
Тобто, ну, якщо говорити про саміт, то він відбудеться десятого-одинадцятого, якщо не помиляюсь.
одинадцятого-дванадцятого липня.
Саме так. Тобто ці дні зараз є ключовими, такими найгарячішими.
Я думаю, що період до цих днів будуть найгарячішим.
Головне зрозуміти, чи готова західна спільнота до всього цього. От, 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 отут велике питання. Поки бачимо, що є певні ворохи.